Привіт! Рептилії, як і амфібії, холоднокровні, тобто температура їхнього тіла залежить від температури довкілля. Переважно наземні, хребетні тварини, розмноження і розвиток яких відбувається здебільшого на суходоллі. Це пов'язано з тим, що яйця рептилій, на відміну від ікри риб і амфібій, оточують захисні, яйцеві та зародкові оболонки. Тіло рептилій має голову, тулуб і хвіст. На відміну від амфібій, вони мають чітко означену шию. Кінцівки розташовані по боках тулуба, унаслідок чого тіло торкається землі, плазує. Звідки і походить інша назва цих тварин – плазуни. Пальці рептилій закінчуються кіхтиками. У багатьох видів змій, деяких ящірок, кінцівки зникають або дуже зменшені. Тисни на ящірку, щоб продовжити. У ящірок спостерігають явище самокаліцтва. Якщо схопити ящірку за хвіст, то внаслідок сильного скорочення м'язів один з хвостових хребців переламується і кінець хвоста відпадає. Це явище має захисне значення, бо надає змогу тварині втекти від хижака, пожертвувавши хвостом. Згодом втрачена частина хвоста поступово відновлюється. Більшість рептилій відкладає яйця, які мають запас поживних речовин – жовток. Тисни на одне яєчко. Яйце вкрите кількома оболонками, що захищають зародок від висихання, проникнення шкідливих мікроорганізмів, механічних ушкоджень і забезпечують його газообмін. Такі особливості будови яйця визначають прямий розвиток рептилій, оскільки зародок у ньому забезпечений поживними речовинами, водою, киснем. Тому молоді особини рептилій здебільшого розвиваються не у водному середовищі, а на суходолі. Більшість представників рептилій належать до лускатих, черепах і крокодилів. Обери ту тварину, про яку хочеш дізнатись. Черепахи мають настільки своєрідний вигляд, що їх неможливо переплутати із жодною іншою групою рептилій. Їхнє тіло сховане в кістковому панцирі, що слугує надійним захистом від ворогів. Він складається з верхньої та нижньої частин, укритих роговими щитками. Із частинами панцира зростаються певні кістки скелета. Зуби в черепах відсутні. Їх функцію виконують рогові чохли, що мають гострі краї та вкривають щелепи.
Крокодили пристосовані до напівводного способу життя. Їх тіло вкрите роговими щитками. Довгий хвіст слугує для плавання. Також за його допомогою тварини глушать здобич. Крокодили – хижаки, які живляться різноманітними тваринами, від безхребетних до птахів і ссавців. Свою здобич вони затягують під воду, зменшуючи її опір. За допомогою своїх гострих зубів крокодили відривають шматки від здобичі та заковтують їх. Хамелеони – це група тропічних лускатих, пристосованих до існування на деревній рослинності. Вони мають цупкі пальці і довгий хвіст, якими охоплюють гілки. Добре відома здатність цих тварин змінювати своє забарвлення залежно від тла навколишнього середовища. Це відбувається завдяки перерозподілу пігментів шкіри. Здобич, переважно комах, захоплюють довгим клейким язиком, який різко викидають з рота і потім утягують назад разом із здобиччю. Цікаво, що довжина язика може перевищувати довжину тіла самої тварини. Лускаті поширені майже скрізь. До них належать ящірки, змії та хамелеони. Об'єднує цих тварин наявність рогових лусок і щитків на поверхні тіла. Безногі лускаті рептилії, змії, живляться різними хребетними тваринами. Рухово сполучені кістки лівої та правої частин щелеп дають змогу зміям заковтувати велику здобич цілком.